Так, всім салют. Сьогодні в нас на огляді такий клапан обмеження тиску на MAN фірми Pneumatics. Це є польська фірма, але чесно вам скажу, що в Польщі тільки виготовляють Вапко, а оцей Pneumatics, то вони десь перекупляють, можливо, що в Китаї. Так що це не є польський виробник, а є десь перекуплений. Але так, по якості, бачите, він набагато, ну, такої хорошої якості. От дивіться, тут таке стопорне кільце, все зроблено так досить чітко. Тут це просто перепускає, тобто тут є регулювачний гвинт, тобто ви ним собі регулюєте тиск. Тобто він на 10 бар. Виходи по М22 різьба, бачите, що з однієї, що з другої сторони. Такий новий пневматичний кран на пневмосистему систему Вапко для мана. Також ще якраз, якщо ми розпочали з вами пневмосистему розглядати, то ще вам такі два штуцерка покажу. Тобто вони для з'єднання для шлангів. Бачите, от тут ну не заглушечка, а пластмас, наклеєчка така є. Тобто сюди ще входить таке кутове з'єднання, під'єднуєте трубку і вкручуєте, от, вкручуєте до крана, бачите? Вкручуєте, от воно сюди вкручується, неудобно одною стороною вкручуєте і тоді під'єднує трубку. Це переважно на манах таке стоїть. А хто собі тут і в них, скажу так, одна проблема в цих, що в них оці клапанці, тобто це сальнички, вони виходять із строю, тому їх дуже часто міняють. Бачите, резиночка ущільнювальна стоїть під гайкою, щоб не випускало повітря, і тут. Але якщо купляти, оце є виробник ВОЗ, це є оригінал, вони на оригінал їх роблять. Якщо їх купляти і ставити іменно такі, там вони по 150 гривень у нас, ну то вони вихожують своє, там їх часто не треба замінювати, шлангами тими шморгати також не треба. Ну, ось такий пневматичний набір у нас сьогодні. Хочу вам показати. Також ссылка на нього буде в нас до цього відео.